Привіт! Сьогодні буде, так би мовити, вправа, як автоматизувати певну роботу, яка є, зокрема, у вчителів. І перед тим, як пробувати далі, я хочу показати експеримент, який не вдався. Я хотіла, щоб він зробив мені вправи готові з написання прислівників. Я нагуглила, так би мовити, сторінку, де є дуже багато прислівників. І я попросила його зробити вправу. Він зовсім не зрозумів, він почав просто якісь букви викидати. Потім я уточнила, так, підкресленням сумнівних моментів. Це теж для нього було незрозуміло. Що допомогло, це коли я просто скопіпастила, так скопіювала і вставила конкретний приклад. Тоді він почав вже писати такі вправи. Так, тобто ми бачимо, що не завжди працює напряму, іноді все-таки варто поекспериментувати. Я впевнена, що із часом ви будете бачити, в яких випадках які запити працюють краще. І хочу сказати, що навіть якщо здається, що певний час ми просто витрачаємо свої зусилля на це, ну ні, не так. Це теж навчання, це інвестиція в економію часу в майбутньому. Ну а для того, щоб ця інвестиція все-таки була ефективною, я і показую певні вправи. А, що я вирішила? Я хотіла, щоб він потім всі витягнув прислівники звідси, він цього не зробив. Я вирішила, що окей, гаразд, в принципі, ну, по-перше, я можу знайти багато вправ дуже швидко, це навіть і гуглиться без проблем. Так, і він тут, до речі, ту саму проблему робить. Але ідея в тому, так, що із Гуглом, і з Perplexity ми можемо знайти багато ось таких вправ. І що я хочу зробити? Я хочу, щоб він перевіряв замість мене певні роботи, але або, можливо, я і не хочу більше їх перевіряти сама. Так, я хочу, щоб ChatGPT це робив. І що я роблю? Я можу або сама це створити, або можу показати дітям, як це робити. Є багато шляхів. По-перше, я все-таки хочу знайти всі правила, тобто не вправи, так, а правила написання прислівників. Я їх також, звісно, перечитаю. Можливо, ви знаєте, де ці правила вже є, і ви одразу підете на ту сторінку, яка потрібна. І ось тут в мене зараз буде великий список. Що я зроблю? Я це все скопіюю, додам сюди і напишу ось правила написання прислівників. Я буду. Ага. Ну, окей, я все-таки спробую ще раз. Зроби вправи на цю тему у такому вигляді. А де поділись минулі? Зараз побачимо, де був ось той вигляд, ось цей вигляд. Піду просто назад. Кудись воно поділось. Мабуть, не зберегло. Ну, окей. Зробимо заново. Я от знову скопіюю. Ось правила написання. Зроби вправи на цю тему, як ось ця.
Вправи мають бути не тестовими, а просто на визначення, як пишеться прислівник. На місці, де сумніви, має стояти ця рисочка. Чому він робить пунктами? Ага. Окей, допустимо, або ми беремо якусь з цих вправ, або ми копіюємо ті, що є. І тепер ми просимо: перевір результати. І сюди ми можемо копіювати результати, які нам надсилають учні. Так, наприклад, я от візьму зараз ось цю вправу, зроблю ось так, ось так. А ось тут залишу так, як є. Ну, просто бо мені зараз, щоб ми довго чекали. Вправа 1. Все правильно. А тут, бачите, він пише, тут виправлено, виправлено, виправлено. А тут і так було все правильно. Тобто він дає результати, ми їх можемо перечитати, ми можемо перевірити, як він працює. Звичайно, якщо ми задаємо йому вже правильні відповіді, конкретні, так, то я не зустрічала, що бувають помилки. З іншого боку, коли втомлена людина щось перевіряє, теж бувають помилки. Ну, мені здається, що тут якраз, ну, цього не буде відбуватись, але завжди варто перевірити. Так, тобто, про що я кажу, можна одразу згодовувати результати вправ, які надсилають діти в ChatGPT, і потім їх перечитувати, так, і десь підправляти, десь, можливо, допомагати пояснити. Що ще цікавого, тут також можна зробити таку штуку: зроби вправи на помилки в минулих вправах. Він тоді робить конкретні вправи на ці помилки. Тобто ви можете потім надіслати дитині знову якусь вправу, яка буде конкретно на її помилки вже сформована, так? Тобто вже типу менше часу.
Можна також тут, знову ж таки, поекспериментувати із якимись інтерактивними вправами. Що ще можна зробити? Можна розшарити, так, отут є поділитися вправо, справа, згори я натиснула тільки що. Він створює посилання. І потім ви можете цим посиланням поділитися із дітьми. Вони можуть, по-перше, подивитися, як ви це зробили. Чогось в мене зараз, мабуть, трошечки глючить. А, мій комп. А можливо, воно, мабуть, потрібно просто бути залогіненим. Так, тобто я зараз зайшла зовсім з іншого браузера, і я маю повний доступ до ось цих всіх речей. І я можу з ними працювати сама. Так? Тобто ви можете зробити, наприклад, ці вправи і потім дати дітям посилання і сказати: тепер тренуйтеся самі, або, можливо, там копіюйте звідси те, що вам потрібно. Діти з технологіями ще краще використовують, вони можуть навіть використовувати голосовий режим, розмовляти з ним, запитувати, а як це пишеться, а як це пишеться, або, типу, запитай мене щось. І все це буде плюс-мінус ґрунтуватися на ось цих даних. Так, що я можу тепер зробити? Ну, допустимо, тепер я роблю цю вправу тут. Так, от мені надіслала вчителька, що от дивися, так, так воно було. Я роблю цю вправу тут, копіюю, так, заповнюю, так, як мені хочеться. Знову надсилаю результат. І він мені дає правильні відповіді. Я можу запитати, скільки в мене було помилок. Скільки в мене було помилок. Так, тобто далі, якщо учні мотивовані, особливо що стосується старших класів, або просто в кого є час, натхнення, інтерес, вони вже можуть працювати далі самі.
А якщо у вас є платна версія, також можна навіть робити окремий, це називається GPT. Це коли вам не... Ну, ви, по-перше, там можете конкретно робити так, щоб він давав вправи і перевіряв їх, або тільки перевіряв вправи на прислівники. І ну-ка подивимось правила написання прислівників. Немає такого. А дорожнього руху, до речі. О! Оце приклад такого чату, є правила дорожнього руху. Хтось такий зробив таке тренування. Я, наприклад, хочу запитати, чи можна повертати ліворуч, коли зелений світлофор. Так, і він мені відповідає. Тобто хтось вже завантажив правила дорожнього руху, можливо, там ще якісь цікаві речі, так? І ви можете ними користуватися. Якщо у вас є платна версія чату GPT, ви теж можете створювати такі речі, і, можливо, пізніше я зроблю відео про це також. А поки що дякую за увагу і хай щастить!